В Україні тривають заходи для покращення боєздатності армії. Сьогодні вперше, майже за десять років, групу військовозобов'язаних нововолинців та жителів селища Благодатного відправили на навчальні збори, що проходитимуть на базі Володимир-Волинської механізованої бригади. Та далеко не всі готові нести службу у рядах Збройних сил України. Нині працівники військкомату продемонстрували, як відбувається оповіщення та виклик придатних до служби чоловіків. Представники Нововолинського об'єднаного районного військового комісаріату навідалися на шахту номер дев'ять і вручили повістки працівникам копальні. Вони не бойові. Таким чином уточнюють особисті дані та викликають на військові навчальні збори. Нині вдалося вручити лише одинадцять повісток, тому що, на жаль, не усі розуміють важливість військового обліку. І трапляються прецеденти, коли чоловіки відмовляються брати повістку. Навіть у присутності телекамер військовозобов'язаний Смущук, працівник гірничо-рятувального загону, відмовився брати повістку. І навіть дехто з тих, хто її взяв, у військкомат не з'явилися.
Немає, я вам говорю, що я не відмовляюсь
Вона у вас є?
То беріть, будь ласка, повістку, беріть повістку, розписуйтесь, і ми поїхали.
нічого, дайте повістку. Зараз.
А там адвокати нам діло, да.
Я беру пов'язку, тільки мені треба вас, до мене дзвонять.
То розпишіться, будь ласка.
До мене дзвонять зараз, минутку, дайте.
Це надовго.
Понял.
Давайте ми розберемося. Ви берете бойову, тобто, повістку чи ні?
Чекайте, дайте поговорити.
Та ми скільки ми Та скільки будемо чекати вже півгодини?
Вони вже стоять надо мною, всі з камери тут там діють, поговорити.
Садіку. Стоять, да, порушують.
Повістки, що нині вручаються, не є причиною для страху чи паніки. Візит до військкомату дасть змогу з'ясувати персональні дані чи пройти десятиденне навчання для того, щоб отримати чи удосконалити свої військові навички. За відмову від повістки чоловіки, придатні до служби, будуть притягнуті до відповідальності.
Кого притягують до адміністративної відповідальності, вони, значить, це ті, хто не з'явився по повістці для з'ясування військово-облікових даних або на медичну комісію, значить, передбачає штраф згідно законодавства, також, там по першому чи по другому разу. І після того, якщо вони так далі продовжують не з'являтися, тоді вже кримінальна відповідальність.
Близько двадцяти осіб упродовж десяти днів будуть займатися вогневою і тактичною підготовкою на Володимир-Волинському навчальному полігоні. Програма сформована таким чином, щоб чоловіки за необхідності могли нести службу у підрозділах територіальної оборони в Нововолинську. На період військових зборів за чоловіками зберігаються робоче місце та середня заробітна плата.
Після того, як вони прибувають, також їм оплачуються добові, ті, що вони знаходяться на зборах. Ну, ну і вони підвищують свій рівень військової підготовки. Нарешті ми почали ці збори проводити, підготовити людей для захисту і виконання своїх завдань за призначенням.
Ті ж чоловіки, які сьогодні прибули до військкомату, у доброму гуморі і налаштовані позитивно. Для когось це перший армійський досвід, для когось можливість пригадати забуті навички. Та усі як один переконані у необхідності таких навчань.
Їх потрібно було не припиняти проводити.
Тоді було б менше моментів в дві тисячі чотирнадцятому році. Взагалі.
З яким настроєм їдете?
Як? З робочим, з бойовим, можна сказати. Ну ви ж розумієте, що якби я хотів відкусити, я би відкусив. Ну не тільки я.
Ні, спочатку нас збирали на десяте травня, потім сказали, що перенесли, і залишили свої реквізити, телефони, перетелефонували. Прийшли, з'явились, видали нові повістки. Це, я думаю, що це потрібно для того, щоб хоча б нагадати ті якісь навики, які були здобуті ще в радянській армії.
Ну, мабуть, не знаю, це повинні вирішувати люди, які мають більше досвіду в цьому чи якихось знань. Ну, військова підготовка в даний час завжди буде в плюс.
Також військовий комісар підсумував весняну призовну кампанію, за результатами якої з міста Нововолинська та селища Благодатного до війська пішло п'ятнадцять призовників. На превеликий жаль, не всі до кінця розуміють свій громадянський обов'язок – боронити країну. Більше пів тисячі молодиків призовного віку ухилилися від військової служби, за що будуть нести відповідальність. За словами військового комісара Олександра Плужніка, така позиція незрозуміла, адже хлопці строкової служби у зону АТО не потраплять.